Здрастуйте, малята.
Здрастуйте, дорогі малята! Це знову я, тітонька Сова з наукового дупла. Зараз ми почнемо новий урок обережності. Ось я бачу у тебе в руках м'яч.
Так, це мій м'ячик. Я ним граюся.
А де ти ним граєшся, домовичок?
Ну, вдома граюся, на подвір'ї граюся.
Вдома в помешканні з таким м'ячиком гратися потрібно обережно, бо можна випадково розтрощити вазу або шибку та, власне, будь-що. Краще за все гратися м'ячем на подвір'ї з друзями і при цьому обов'язково дотримуватися правил обережності.
Так.
А тепер послухайте про інші ігри. Не можна лізти в незнайомі печери, старі хліви та підвали. Не можна стрибати в ями, колодязі, глибокі нори та печери в землі.
Ага, зрозуміло.
Тоді підемо далі. Всім маленьким дітлахам обов'язково потрібно знати про те, що самостійно вибігати з двору на вулицю категорично заборонено. Там повно автомобілів, які мчать по дорозі та по вулицях. Вибігати на дорогу дуже, дуже небезпечно. А переходити дорогу з одного боку вулиці на інший можна лише з дорослими і по спеціальному пішохідному переходу, і тільки на зелений колір світлофора. Це найголовніше правило безпеки. Переходячи вулицю, тримайтеся міцно за руку дорослих, мами, тата, бабусі або дідуся. Потрібно встигнути побачити й сигнал світлофора, тобто яке на ньому горить світло.
Зелене, отже можна йти.
А якщо червоне або жовте?
Потрібно стояти.
Правильно. Ну а зараз ми подивимось новий мультик про те, як наш домовичок Неслуха забув правило обережності і вискочив з двору.
Так, було діло.
Дивимося.
Не цікаво нам вже дома, бо давно там все відомо. Тож, щоб було веселіше, вибігаємо скоріше до підземних переходів, глянути на пішоходів. А також, де без зупину, там гудуть автомашини на утіху дітлахам. От би тут погратись нам. Але треба знати, діти, що не можна це робити. Бо від ігор край дороги поламати можна ноги. Всім відомо дітлахам, без дорослих тат і мам на дорозі небезпечно. Це кажу я вам сердечно.
Ось такий нещасний випадок стався з іграшковим роботом, а на його місці міг би бути й ти, Неслухо.
Ой, спасибі, тітонько сова, навчили мене розуму. До побачення і вам, малята, до побачення.
До нових зустрічей, малята, до нових уроків обережності з тітонькою Совою і домовичком Неслухою.